Доброго дня, малята! Пропоную цікаву пальчикову гру разом з павучком. Рано вранці павучок прав старанно рушничок. Пер його викручував, тричі полоскав. Із піни пахучої кульки випускав. Мильні кульки просто чудо. Порозвішував усюди. На стеблинках, на травинках, на сріблястих павутинках. Все на світі він встигав, бо аж 8 лапок мав. Повторимо цю гру іще один раз. Рано вранці павучок прав старанно рушничок. Пер його викручував, тричі полоскав. Із піни пахучої кульки випускав. Мильні кульки просто чудо. Порозвішував усюди. На стеблинках, на травинках, на сріблястих павутинках. Все на світі він встигав, бо аж 8 лапок мав. Привіт, малята! Давайте разом зробимо пальчикову гімнастику осінь. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Повторимо ще один раз. Вітер стомлено шепоче. Осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче.
І бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Молодці, малята! Доброго дня, малята! Пропоную зробити цікаву пальчикову гімнастику. Зайчик котика зустрів і на задні лапки сів. Ой, які ми схожі, милі та пригожі. Котик крикнув ні-ні-ні. Ми у схожому вбранні. Сірі та пухнасті, однієї масті. Ми однакові на зріст, та у мене довгий хвіст, а у тебе вуха замість капелюха. Зайчик мовив: ну то що, це дрібниця, це ніщо. Ми з тобою схожі, милі та пригожі. Котик муркнув: няв-няв-няв. Котик зайця обійняв. Тішився вухатий, тішився хвостатий. Повторимо разом ще один раз. Зайчик котика зустрів і на задні лапки сів. Ой, які ми схожі, милі та пригожі. Котик крикнув ні-ні-ні. Ми у схожому вбранні. Сірі та пухнасті, однієї масті. Ми однакові на зріст, та у мене довгий хвіст, а у тебе вуха замість капелюха. Зайчик мовив: ну то що, це дрібниця, це ніщо. Ми з тобою схожі, милі та пригожі. Котик муркнув: няв-няв-няв. Котик зайця обійняв. Тішився вухатий, тішився хвостатий.
Доброго дня, малята! Пропоную цікаву гімнастику для наших пальчиків. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Молодці, малята, а тепер повторимо ще раз. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Молодці, малята!